Євромайдан без шин. На 12-му народному вічі, що відбулося у неділю, постановили – шини геть. Відразу ж прийнялись за діло. Тож ранок понеділка міський Євромайдан зустрів лише забарикадований мішками. Активісти пояснили, що це зовсім не припинення опозиційної боротьби. Просто майданівці бояться підпалу коліс провокаторами. А боятися є чого. Адже за час перебування шин під стінами облдержадміністрації невідомі молодики з коктейлями Молотова з'являлись вже двічі.
Треба згадати, яким чином шини опинилися на Майдані. Це був елемент психологічного тиску на депутатів обласної ради під час прийняття їх звернення з вимогою відставки і Кабінету міністрів, і дострокових виборів президента України. Таке звернення депутати прийняли. Отже, ми розцінюємо, що і шини своє завдання на той момент виконали. От, ще раз повторюсь, як тільки буде необхідність в них, вони одразу ж з'являться на Хмельницькому майдані.
Наразі активістів більше турбує цілісність стіни з мішків, адже всередині лід та сніг, а погода для такого укріплення, м'яко кажучи, несприятлива. Майданівці не виключають, що найближчим часом у мішках замість снігу може опинитися пісок.